Повномасштабна війна, яку Росія розпочала на території України, несе значні руйнування і, на жаль, забирає життя відважних українців. Таким сміливим воїном і відданим патріотом був житель Миргородської громади Віталій Валентинович Шишкін. 15 липня 2024 року у ході виконання бойового завдання на Донеччині наш земляк загинув смертю хоробрих. Ця трагічна подія обірвала життя відданого воїна та щирого друга.
Крізь біль, крізь сльози і жахливі втрати ми тримаємо оборону і вперто йдемо до перемоги. Адже кожен на своєму місці намагається зробити все, аби світло і правда перемогли. Сьогодні ми, низько схиляючи голови, проводжаємо в останню путь справжнього героя, патріота, чоловіка і воїна. 15 липня 2024 року під час виконання бойових завдань на сході України загинув стрілець стрілецького відділення підрозділу 17-ї бригади Національної гвардії України солдат Віталій Валентинович Шишкін. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя.
Народився Віталій Валентинович 4 червня 1976 року в селі Шахворостівка. Він ріс у любові, вирізнявся щирістю, відкритістю і доброзичливістю. Віталій Шишкін з дитинства любив майструвати і захоплювався технікою. Закінчив 9 класів місцевої школи і продовжив навчання у Миргородському професійно-технічному училищі номер 44. Віталій Валентинович здобув спеціальність маляра. Розумний учень та вірний товариш був готовий завжди прийти на допомогу. До душі Віталію Шишкіну була строкова служба у лавах Збройних сил України, але майбутній захисник мав повернутися до цивільного життя. Віталій Валентинович працював на будівельних майданчиках в Україні та за кордоном, встиг створити власну сім'ю, у якій народився син Ілля. Віталій Шишкін любив спорт, захоплювався риболовлею і мав багато друзів. Він був відповідальним батьком і приділяв багато часу родині. Мирне щасливе життя Віталія Шишкіна і його рідних змінила підла російська агресія. Віталій, як справжній чоловік, став на захист своєї батьківщини у березні 2022 року.
З перших днів він пішов захищати свою батьківщину, захищати нас з вами від ворога, що засігнув на нашу свободу, на нашу незалежність. Справжній військовослужбовець, авторитет серед своїх побратимів, мужньо і до кінця виконував всі бойові завдання, які були перед ним поставлені.
Попри складнощі пекельного фронту, Віталій Шишкін був зібраним, розважливим та відданим своїй справі. За професіоналізм та сумлінне виконання обов'язків Віталія Валентиновича у 2023 році відзначили почесною грамотою командування Національної гвардії України. Воїн користувався авторитетом серед своїх побратимів, які запам'ятали його не тільки як відважного військовослужбовця, але й як добру та чуйну людину.
Віталія Шишкіна я знаю дуже добре з перших днів служби. Віталій був завжди відважний, ну, завжди чуйний, добрий, відповідальний, завжди можна було на його положитися. Співчуття рідним. Слава Україні! Героям слава!
До останнього подиху Віталій Валентинович Шишкін залишився вірним своїй батьківщині, побратимам, українському народу та своїй родині. Він – приклад мужності, патріотизму та вірності. Поховали героя у його рідному селі Шахворостівка з усіма військовими почестями під супровід військового оркестру. Віталій Шишкін навіки спочив поряд зі своїм товаришем з дитинства Олександром Маловічком, який теж загинув від рук російських окупантів. У цю гірку мить громада розділяє горе і щиро співчуває рідним і близьким Віталія Валентиновича Шишкіна, які залишилися без сина, люблячого чоловіка і чудового батька. Безмежна шана і вічна пам'ять полеглому герою Віталію Шишкіну.